Привіт, друзі! Ну що ж, за вікном в Токіо сьогодні ось такий дощ, і ми збираємося на літній фестиваль. Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо збиратися на японський осінній фестиваль. Оскільки восени в Японії дуже гаряче, то вбрання на осінній фестиваль буде не сильно відрізнятися від літнього вбрання. Сьогодні я вирішила вдягнути юката. Юката – це традиційний японський літній одяг. Це як кімоно, тільки для того, щоб носити його влітку. Це неймовірне співпадіння, але саме сьогодні мої японські друзі прислали мені в подарунок новеньку юкату. Що ж, я вже розпакувала цю коробку, але зараз подивимося разом з вами. Що ж у нас тут є? <laughs> Колір просто чудовий, мій улюблений. Ось саме це і є юката. Це японський традиційний літній одяг. Фактично, це літній варіант кімоно, без підкладки. Як правило, юката виготовляється з бавовни. Зараз ми подивимося, що тут є. Тут є спосіб вдягання чоловічої юката, а також картинки, як зав'язувати пояс обі на жіночій юкаті. Тут також є взуття, я думаю, воно буде трошки маленьке, тому що у японок дуже маленька ніжка. Але ми приміряємо. Це традиційний пасок обі, пояс або пасок такого чудового фіолетового кольору. Вау! У мене є дві пари взуття на вибір. Яку оберемо? Більшу. Ну що ж, поміряємо? Ну що ж, міряємо юкату. Вона ось такого чудового зеленого смарагдового кольору. Її, як правило, вдягають на голе тіло, але сьогодні ми цього не будемо робити з зрозумілих причин. Тобто ми беремо отак, вдягаємо і обгортаємося поясом. Ну що ж, друзі, я вдягнула свою новеньку юката, і ми зараз збираємося на японський осінній фестиваль. Це було набагато простіше вдягати цю юката, ніж вдягати кімоно. Кімоно, процес вдягання кімоно займає приблизно 20 хвилин, при тому, що мені допомагала ще японка. Тобто це було дійсно тривалим процесом. Ось так виглядає юката, оце традиційний пояс обі. Ось так виглядає. Ну що, друзі, схожа я на справжню японку? Ось це японка в такому самому літньому кімоно, тобто в юкаті. Насправді пояс зав'язати у мене так не вийшло, і зачіску таку не вийшло зробити. Ну що, схожа?
Друзі, ну як вам моя юката? Насправді юката з японської перекладається як банний одяг. Взагалі, до 17 століття юката носили саме після бані. І лише після 17 століття такий одяг почали одягати після онсену, а також для прогулянок містом. Часто на фестивалях також люди одягають юката. Або ж молоді пари під час побачення вони часто вдягають юката і прогулюються містом. Тобто сучасні японці, вони полюбляють вдягати юката. Вони носять його як вдома, так і на вулиці, на фестивалі, в онсени, на різноманітні заходи. Також характерними є певні кольори юката. Для молодих жінок характерними є квіткові візерунки та різні флоральні мотиви та яскраві кольори. Старші жінки, вони полюбляють темні кольори та геометричні мотиви. А ось так виглядає спосіб зав'язування чоловічої юкати. Насправді пункти 6 та 7 досить важкі. У нас не вийшло повторити, але в мене тут є один манікен, тому ми зараз подивимося на чоловічу юкату. Ви знаєте, це неймовірно зручно. Цей легкий одяг, він виготовлений з бавовни, тому в ньому не спекотно, і зараз буде дуже зручно розважатися на японському осінньому фестивалі. Ну що ж, пішли? На японських фестивалях, як правило, досить багато людей. Всі веселяться, ось так танцюють. Грають в якісь дуже прості, але веселі ігри. Інколи навіть виграють якісь призи. Ну і, звісно, після фестивалю не залишається багато сміття. Адже японці навіть під час свята ретельно сортують сміття. Пластик до пластику, а папери до паперів. Так що ж роблять на традиційному японському літньому або осінньому фестивалі? Ну, по-перше, це їдять вуличну їжу, такий собі стрітфуд. І, як правило, вулична їжа, вона досить традиційна. Тобто це або торініку, якіторі, жарена курочка на паличках, або якісь місцеві солодощі, які ще називають вагаші. Взагалі, окаші – це солодощі, а вагаші – це вже японські солодощі. Що ще роблять на традиційних японських фестивалях? Ще на традиційних японських фестивалях часто можна спостерігати дуже яскраві феєрверки. Ось, наприклад, як оцей, який ми зараз можемо побачити. Це традиційний японський феєрверк, але він відбувався на воді і супроводжувався також певним лайт-шоу. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалась сьогоднішня розповідь про традиційний літній японський одяг. Кімоно я також вже вдягала і про це я вам розкажу в наступних відео. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтеся на мій канал. Дякую, до зустрічі!